Привіт! Сьогодні на нашому каналі Намалюй Аріна і Мама Аріни ми з тобою будемо робити різдвяну ялинку. Для цього нам будуть потрібен картон і пластилін. Почнемо ми з того, що зробимо заготовку, на яку ми вже будемо клеїти з тобою пластилінові такі голочки. Для цього мені зараз потрібен олівчик та лінійка. Відміряю 8 см висота, це якраз висота мого шматочку картону, та 5 см ширина. І зараз буду відрізати її. Тепер нам треба знайти середину, це 2,5 см. І від цієї крапочки провести дві лінії від центру в правий куточок і в лівий куточок. Тепер робимо з тобою трикутник. Не поспішай, іноді нам потрібна допомога дорослих, тому поклич, якщо не дуже впевнена, що впораєшся з ножицями. У нас є ось така заготовка. Я беру зелену фарбу, це акрилова фарба, але можна брати ще гуаш, акварель або розмалювати просто фломастером. Акрилові фарби менше сохнуть і ще вони менше водички потребують, тому моя картонка висохне скоріше і не дуже покриється хвильками через вологість. Тому я обрала саме акрил. Не поспішаю, тримаю пальчиком кінчик свого трикутничка і розфарбовую. Заготовка у нас готова. Тепер нехай вона сохне, а ми з тобою будемо робити гілочки для нашої ялинки. Я обрала два різних зелених кольори. Ти можеш взяти один або змішати, наприклад, один зелений та додати ще один жовтий, якщо немає темно-зеленого і світло-зеленого. Що ми зараз робимо? Нам треба спочатку розім'яти пластилін, зігріти його в ручках. На це треба час, тому не поспішай. Цікаво, спробуй зробити це двома ручками одночасно і відчути, якою ручкою легше розігрівати, так розминати пластилін.
І коли він вже стає такий більш м'який, то ми будемо робити ковбаски. Багато-багато ковбасок. А ще я їх називаю хробачки. Вони мені нагадують форму хробачків. Спочатку я ось так пальчиками роблю таку довгу форму, а потім починаю її розминати. Можна як з тістом, якщо ви колись з мамою, з бабусею, а може навіть з татом пекли пиріжечки і розминали тісто, то приблизно так само ми його і розкатуємо. Потім я ділю на частинки і починаю розкатувати частинки. Гілочки вони невеликі, тому коли ковбаска стає довгою, мені вже незручно розкатувати пластилін, я його ділю ще на частини. А ось таку вже можна розділяти на голочки. Як ми це робимо? Ми будемо робити приблизно ось такої довжини, це десь я зараз замірюю, приблизно 2 см довжина, можна більше, навіть, можливо, краще зробити трохи більше. Ось такі. І один куточок у мене гострий, а інший куточок більш круглий. Цей стирчить, а цей буде кріпитися до ялинки. І мені треба буде зробити ось такої форми гілочку. Але спочатку я просто розділяю на необхідні деталі, і коли вже буду формувати саму ялинку, тоді і зроблю кінчик один гострий, а інший більш круглий. Ось це я одразу зробила для того, щоб зробити його трошки більше, форму саму. Цей перероблю. Вирішила, що він занадто маленький, тому я його перероблю. Відкладаю поки що. І знову розкатую. Таких голочок нам потрібно доволі багато, тому ми не поспішаємо, розкатуємо. Якщо у вас є ножик, ніж спеціально для пластиліну, то його можна взяти, так трошки зручніше розрізати. Взяти можна ще лінійку, але важливо потім не забути її помити. І розділяю на частинки. Ось це в мене теж маленький залишається, я його сюди докладаю, потім з них розкатаю ще одну ковбаску. Ось вже так багато у нас вийшло їх, але нам ще не вистачає. Тому ми робимо ще одну світло-зелену і потім будемо робити темно-зелену.
Розділимо і ділю лінійкою, ніби відрізаю необхідної довжини шматочки. Ще один залишається. І його теж ділю. Якщо нам не вистачить світло-зеленого кольору, то дороблю ось цього шматочка. Тепер беру темно-зелений колір. Теж спочатку пальчиками роблю таку форму довгу хробачка. Одразу його розділю і буду розкатувати. Бачиш, він ще раз розділився. Але це нам не заважає. Якщо тобі подобається ліпити з пластиліну незвичайні такі роботи, то натискай на пальчик вверх, і ми будемо знати, що такі роботи ще цікаві, і будемо робити їх ще більше. Так, і тепер розділяю. Так само не викидаю, а залишаю в куточку залишки, ті, які були менші, ніж нам потрібні за розміром, але я їх не хочу викидати. Потім з них щось зроблю. Темно-зелені гілочки. І ось у нас є ще заготовка. І з неї ми теж зробимо гілочки. Будемо починати формувати нашу ялинку і вже в процесі з'ясуємо, що нам треба зробити ще. Ось вона трошки вже підсохла. Посуну зараз гілочки. І зараз ми з тобою будемо намащувати клеєм нашу заготовку, нашу основу. По краях і серединку теж.
І формуємо гілочки. Я спочатку роблю ті гілочки, які збоку, а потім буду підніматися наверх з лівого боку і з правого боку. І вже дороблювати серединку після цього. Один кінчик формую гострий, защіпую його, а інший навпаки, ніби ось так роблю пласким. І підкручую ніби гачочок. Клею його вниз. Тут треба бути обережним, саме тому, що клей зараз ще вогкий, і наша гілочка, вона їздить по ялинці, тому спробуй зробити так, що ось ти покладеш шматочок і не будеш його більше чіпати. Або просто обережно поправимо потім пальчиком, виправимо, якщо він з'їде кудись. І перший ряд я викладаю, що він дивиться вбік. Можливо, тобі буде потрібна серветочка, щоб руки постійно витирати від фарби, від клею. Ось так. І ще один тепер буду робити з правого боку теж. Тут я защіпую гострий кінчик, а тут навпаки роблю пласким. І роблю ніби гачочок. Не обов'язково, щоб вони були однакові, прям справа і зліва стирчали в одну сторону, тому що в природі практично не буває ідеальної симетрії, але трошки схожі вони у нас виходять. Плаский кінчик, гостренький защіпуємо і форму гачочка. Гачочок, ще один. Ось так. Тепер будемо робити ще один ряд, але цей рядочок вже я беру темно-зелений, і він вже буде дивитися одним оцим гострим куточком на мене. Тож я ліплю до ялинки, і він вже не лягає повністю в бік, а дивиться на мене.
Гострий куточок, потім ми його притискаємо, форму гачочка. Ось цю частинку пласку ми притискаємо і можемо повернути так, щоб нам було зручно кріпити гілку. Тож ніби ось сюди дивиться гострий гачочок, і прямо від нього, як так спускаємося вниз по горці, у нас там є пласка частина, якою ми і кріпимо шматок пластиліну. Добре, тепер ще так робимо. Нашу ялинку ми прикрасимо зіркою, трохи схожою на ту різдвяну зірку, яку ми з тобою вже робили в попередніх відео. Якщо ти дивився або дивилась ці відео, то можете написати нам про це. Нам буде дуже приємно, що ви не вперше з нами робите творчі роботи. Раніше, коли не було ще іграшок, то могли прикрашати ялинку горішками або цукерочками, просто стрічками. А потім почали з'являтися скляні іграшки згодом. А спочатку, я думаю, робили іграшки з дерева, або, може, шили якісь іграшки гарні. Якщо у тебе є улюблена іграшка ялинкова, то ти теж можеш про неї розповісти, написати нам в коментарях. Коли я була маленька, у мене була улюблена іграшка – це космонавт. Тепер я роблю ось цей середній рядочок, викладаю. Тут вже я поєдную і темно-зелені, і світло-зелені гілочки, такі, які є. Ось ця маленька мені схожа більше на верхівку, тому я її на верхівку прикріплю, а ось ця більшенька, хочеться її прикріпити вниз. Більше її зігнути в формі гачочка. І, напевно, відірву цю частинку, тому що вона вже підсохла і починає кришитися. І у мене вийшла ще одна така маленька, і якраз вона ідеально підійде на верхівку. Ще Гачочок вниз. Тут я залишаю простір, ми зробимо стовбур. Беру темно-зелений колір, прямо в серединку його. І ось тут, бачиш, є таке місце, у мене ще залишається світло-зелені, то я вибираю саме їх. І ще одна. Трошки коротше її зроблю, так загнула кінчик цей. Хочеться її так обережно покласти вниз. Тому у мене тут є олівчик, я допоможу собі, спробую олівчиком. Ніби підсунути її туди вниз. Ось. Так мені більше подобається. Ще бачу, ось тут є такий простір, і я не буду його залишати, я зроблю ще один такий гострий гачочок, гілочку покладу туди. Хочу ще ось сюди, але сюди покладу темно-зелену. Не хочу довгу, хочу коротшу. Пальчиком з одного боку притискаю, а з іншого формую ту гілочку. Зараз дуже обережно, якщо я беру саму ялинку, то я тримаю її за картон, не за гілочки. Тепер беру чорний і коричневий кольори і поєдную їх між собою. Беру такий маленький шматочок і роблю з нього доволі плаский, ось так. Пласку таку роблю фігурку, квадрат, і приєдную вниз. Якраз бачу, що є місце, куди можна покласти ще одну гілочку. Формую її і ось сюди вниз. Вона прикриє стовбур.
І ялинка буде гарніше виглядати. Тепер ми з тобою робимо зірочку. Мені буде потрібно 4 таких довгих, але тоненьких ковбаски. Раз, два і ще дві. Три і одна залишається. Хочу зробити їх більш тонкими, тому ось ці дві візьму, вони мені підходять за розміром. І тепер я ось так складаю один раз, як хрестиком, ще один раз, і залишається ще одна діагональ. Ось так. А тепер зроблю ще маленький кружечок і зроблю його пласким. Цей кружечок наліплю зверху. Тепер ми можемо формувати нашу зірочку, як нам хочеться, робити більш гострими куточки, ніби защіпувати їх. У мене вийшла вона як сонечко, да, в цей раз. Можна додати більше серединки саме, більше зробити цей жовтий кружечок, коло жовте більше зробити, ось так. І тепер ще олівчиком, або якщо у вас є в наборі пластиліну спеціальні інструменти, то можна защипнути краєчки всередину. Ось так. Так мені вже більше подобається. І я ще хочу зробити червоні деталі. Це такі 4 маленьких кружечки. Вибираю, де буде верх мої зірочки.
Ось так нехай буде. Тут верх, а 4 червоні кружечки я зроблю один з лівого боку, з правого і знизу. На попередній ялинці я робила довгу ковбаску тонку і викладала її ніби спіральку. А тут просто хочу зробити кружечок ще один. Проте ви можете зробити таку спіральку. Довгу-довгу ковбаску розкрутити, зараз покажу. І потім почати її скручувати, ось так. І буде у вас теж спіралька. Але мені хочеться саме в цій зірці зробити просто кульку, а потім притиснути її. Ось так. І ще можна лінійкою узор додати, візерунок. Ніби я так притискаю її, і виходять глибокі лінії. Ось мій верх, ось тут був мій верх. І тепер ще візьму клей, додам клею і додам зірочку. Перевірте, щоб зірочка не приклеїлась до основи, на якій ви робите, на картонці або на дошці для пластиліну. Підніміть її, перевірте. Але доки не висохне повністю ваша робота, краще її не піднімати. Зараз ще ось тут зробимо такі лінії. Так, поправляємо. Тут треба додати клей, він підсох, поки ми робили гілочки. Додаю клей. І одразу тоді вирішила зробити так, одразу ось тут на стовбурі роблю глибокі лінії лінійкою. І тепер формую гілочки, ніби гілочки прикривають стовбур. І давайте не будемо підіймати <laughs> нашу ялинку до того, як висохне клей. Тож трошки треба почекати.
А потім можна з нею вже гратися, підняти її і навіть зробити з неї ялинкову прикрасу, тому що наша гілочка теж ще висить на нашій різдвяній ялинці. Якщо тобі сподобалось з нами ліпити, то став пальчик вверх і пиши свої коментарі, що би ще ти хотів би зліпити із пластиліна або хотіла зліпити. Вітаю вас з наступаючими новорічними та різдвяними святами!